Я стояла обличчям до моря і бачила величезну чорну стіну. Я не думала, що це море. Я думала, що це стіна, яка йде до нас. Двоє наймолодших хлопчиків були в басейні з моїм чоловіком. Я закричала чоловікові й дітям. Я думала, що це кінець для усіх нас. Лукас кричав «Мамо, мамо!», а потім вони усі зникли під брудною водою.
Вітаю, товариство! Ви на каналі "Засновано на реальних подіях". Мене звати Михайло Стах. І сьогодні у випуску я розповім вам про найсмертоносніше цунамі в історії людства, коли величезні хвилі просто стерли з лиця землі значну частину суходолу. Історія однієї сім'ї, яка потрапила в зону цього катаклізму, показана у фільмі "Неможливе", який вийшов у 2012 році. У цьому ж відео я розповім вам, як утворилось таке масштабне цунамі, чому кількість жертв була настільки велика, а також розповім про те, які столиці країн світу побудовані на геологічних порохових бочках, та як один шарлатан передбачив землетрус. Втім, насамперед, традиційно хочу подякувати тим людям, які долучились до фінансової підтримки мого каналу, чи то одноразовими донатами, чи постійною підпискою. Ваша підтримка є додатковим мотиватором випускати відео вчасно та регулярно. Якщо ж ви також маєте можливість і бажання вкластись у розвиток цього каналу, усі посилання можна знайти в описі під відео. Якщо ж відкрити перелік найбільших природних катастроф за всю історію людства, то практично в будь-якому такому списку буде землетрус та цунамі в Індійському океані у 2004 році. Втім, тут одразу варто зауважити, що не лише природа стала фактором такої великої кількості жертв. Не обійшлось тут і без людського фактора. Втім, про все по черзі. Я думаю, ні для кого не відкрию Америку, якщо скажу, що абсолютна більшість цунамі, особливо найбільш смертоносних, є результатом підводних землетрусів, які своєю чергою є результатом руху тектонічних плит. Під час такої тектонічної активності вивільняється така колосальна кількість енергії, яка здатна просто пересувати найбільші гори та призводити до наслідків, які впливають на всю планету. До прикладу, 5 найбільших цунамі за останнє століття сталися власне внаслідок руху тектонічних плит. Це стосується, до прикладу, цунамі, яке у 2011 році призвело до аварії на Фукусімі в Японії, про що у мене на каналі є окремий випуск. Цунамі в Чилі в 2010 році і, власне, цунамі в Індійському океані у грудні 2004 року. Землетрус, який призвів до цього цунамі, входить в топ-3 найпотужніших у світі за всю історію спостережень. І за шкалою Ріхтера його відносять до рідкісно великих, які мають магнітуду понад 9 балів. Ба більше, він був настільки потужним, що спричинив вібрацію всієї планети на 10 мм, яка ще тривала протягом декількох місяців після подій. Це також змусило Землю щохвилинно хитатися навколо своєї осі приблизно на 25 мм.
Якщо ви дивились мій попередній випуск про Хіросіму та Нагасакі, то попробуйте пригадати наслідки такого бомбардування. Пригадайте усю міць та потугу атомних бомб, які скинули американці. Так ось, потужність вивільненої енергії під час землетрусу в Індійському океані дорівнює 23 тисячам таких бомб. Це десь як порівнювати дитячу хлопавку з потужним динамітом. При такому порівнянні дуже чітко усвідомлюєш, наскільки смішним є найбільша сила, яку змогла створити людина, супроти потужності сили природи. Отож, епіцентр цього землетрусу знаходився в Індійському океані неподалік від узбережжя острова Суматра в Індонезії. Землетрус стався на межі двох тектонічних мікроплит – індійської і бірманської, в зоні субдукції, тобто де одна плита пірнає під іншу. Причиною цього катаклізму стало те, що внаслідок величезного тиску, що накопичувався в цій зоні протягом століть, одна з плит несподівано зрушилася під іншу, що спричинило різке переміщення морського дна. Одну плиту раптово підняло на величезну відстань, і вивільнилася енергія у вигляді підводного землетрусу. В результаті цього руху також утворилась гігантська тріщина довжиною орієнтовно в 1300 кілометрів, яка пройшла вздовж морського дна, піднявши величезні маси води. Ця відстань приблизно дорівнює протяжності всієї України з заходу на схід. А тепер попробуйте собі уявити, що б сталося, якщо б така зустріч тектонічних плит відбулась безпосередньо під якимось густонаселеним містом. І тут, напевне, хтось іронічно скаже, ну хіба є взагалі міста в таких зонах субдукції? Це ж капець як небезпечно жити практично як на пороховій бочці. І уявіть собі, що є кілька великих міст, які розташовані в таких районах, і їхня сейсмічна активність є реальною загрозою. До прикладу, Токіо в Японії. Загалом Японія – одна з найбільш сейсмічно активних країн, і Токіо знаходиться в зоні субдукції, де Тихоокеанська плита пірнає під Євразійську плиту. Це робить столицю Японії вразливою до землетрусів і цунамі. Втім, таке розташування вилилося в те, що Токіо має одну з найкращих систем раннього попередження у світі, а також і відповідні будівельні стандарти для зменшення руйнувань. Окрім Токіо, у схожій ситуації є столиця Чилі Сантьяго та столиця Гаїті Порт-о-Пренс. І в Чилі, і в Гаїті за останні 100 років вже траплялися схожі великі землетруси. Втім, повернімось до Індійського океану та землетрусу там у 2004 році. Тут варто зауважити, що 2 роки до цього катаклізму відбувся дуже гучний дзвіночок, який продзвенів, попереджаючи про таке лихо. І згодом ви зрозумієте, чому цей дзвіночок не почули. У 2002 році практично в цьому ж самому місці відбувся трішки менший землетрус, який не призвів до великих наслідків. Втім, він став індикатором того, що накопичення енергії в цій зоні вже почалося. Тектонічний процес, що відбувався під водою, викликав зрушення в плитах, що свідчило про можливі майбутні катастрофи.
Такі попереджувальні землетруси, які передують основним землетрусам, називають форшоками. Втім, якихось масштабних заходів підготовки до наступної, можливо, і більшої катастрофи не було проведено. У 2004 році різке підняття морського дна та води, які буквально за секунди підскочили вверх на десятки метрів, спричинило гігантське цунамі, яке поширилося в різні боки океану, набираючи швидкість і руйнуючи все на своєму шляху. Хвилі, які досягали висоти понад 30 метрів, рухалися швидше, ніж 800 км на годину. Це майже крейсерська швидкість реактивного літака, і миттєво вражали прибережні райони країн. Індонезія, Шрі-Ланка, Індія, Таїланд, Мальдіви і багато-багато інших. Через кілька годин хвилі досягли навіть віддалених територій, таких як Південна Африка. Північні райони індонезійського острова Суматра зазнали швидкого удару, тоді як Шрі-Ланка та східне узбережжя Індії були вражені приблизно через 90 хвилин. Таїланд постраждав приблизно через 2 години. Цунамі поступово обігнуло всю планету. Звісно ж, у дуже віддалених від Індійського океану місцях, здебільшого вони не призвели до великих наслідків. Втім, по країнах, які були найближче до епіцентру, цунамі вдарило з усією силою. Найбільше постраждала Індонезія, де загинуло близько 170 тисяч людей, а мільйони залишилися без даху над головою. Хоча точна кількість жертв, ймовірно, ще більша, оскільки багато тіл так і не було знайдено. Найстрашніші наслідки були в провінції Ачех на півночі Суматри, де хвилі досягали 30 метрів заввишки. Вони вірвалися на узбережжя всього за 20 хвилин після землетрусу. Люди не встигали втекти. Багато хто навіть не усвідомлював, що наближається біда. Вода затоплювала міста, змивала будинки, автомобілі та людей. Ті, хто знаходився далі від узбережжя, бачили, як потоки чорної води заповнюють вулиці, змітаючи все на своєму шляху. Найбільше постраждала столиця провінції. Вода увірвалася в місто трьома хвилями, кожна з яких була ще більш руйнівною, ніж попередня. Хвилі досягали 30 метрів у висоту і проникали до 4 кілометрів углиб міста. Більшість будівель було або знищено повністю, або сильно пошкоджено. Крім Суматри, стихія завдала удару і по інших островах Індонезії. Малі рибальські села були повністю стерті з лиця землі, і навіть великі міста зазнали колосальних руйнувань. Економічні збитки були астрономічними. Багато індонезійців втратили все – домівки, засоби до існування та навіть цілі родини. Більшість інфраструктури була повністю зруйнована. Відбудова зайняла роки, а деякі райони так і не повернулись до колишнього стану. Люди, які вижили, зіткнулися з іншою небезпекою – нестачею їжі, чистої води та медичної допомоги. Почалася гуманітарна катастрофа. У перші дні панував хаос. Лікарні були переповнені пораненими, а розкладені тіла загиблих загрожували поширенням хвороб. На початках гуманітарна допомога надходила повільно через зруйновані дороги та аеропорти, а міжнародні організації робили все можливе, щоб доставити їжу та медикаменти постраждалим.
До речі, найбільш постраждалий район провінції Ачех є доволі релігійним, втім дуже консервативним ісламським суспільством. Тож чимало місцевих вважали, що цунамі було божественною карою для мирян, які ухилялись від щоденних молитв або вели матеріалістичний спосіб життя. Інші говорили, що Аллах розгнівився через те, що мусульмани вбивали один одного під час триваючого там конфлікту. А ось саудівський священнослужитель Мухаммед Аль-Мунаджід приписав це божественній відплаті немусульманським відпочивальникам, які розповсюджувалися на пляжах і пабах, заповнених вином під час різдвяних канікул. Поряд з Індонезією сильно постраждала острівна країна Шрі-Ланка, розташована приблизно за 1700 кілометрів від Суматри. Вона була зруйнована цунамі приблизно через 2 години після землетрусу. Жертви серед цивільного населення тут поступалися лише Індонезії. Там загинуло приблизно 35 тисяч людей. Водночас цунамі спричинило справжній ефект доміно, коли одна катастрофа призводила до іншої. До прикладу, у Шрі-Ланці цунамі спричинило найбільшу в історії людства залізничну катастрофу. Вода змила потяг з рейок, затопивши вагони і вбивши близько 2000 людей. Схожа ситуація була і у Таїланді, де загинуло близько 8 тисяч людей. Цунамі вдарило по південно-західному узбережжю Таїланду приблизно через 2 години після землетрусу. У той час цей регіон був популярний серед туристів через Різдво, оскільки, нагадаю, катастрофа сталася 26 грудня. Багатьох із цих туристів цунамі застало зненацька, зокрема в тихому курортному місті Каолак, яке розташоване на ділянці золотистого піщаного пляжу і відоме своїми готелями з видом на Андаманське море та горбисті тропічні ліси. Відео, зняте менеджером місцевого ресторану з пагорба, що прилягає до пляжу, показало, що приходу цунамі передувало раптове відступлення моря, яке повністю оголило морське дно. Можна було побачити багато туристів і місцевих жителів, які намагаються ловити там рибу, не усвідомлюючи, що відбувається. Втім, через декілька хвилин цунамі налетіло у вигляді стіни бурхливої води, яка врізалася в узбережжя, змиваючи багатьох людей, які не встигли втекти. Менші, але все ж таки серйозні наслідки відчули Мальдіви, М'янма та Сомалі. Водночас серед загиблих або зниклих безвісти було близько 9 тисяч іноземних туристів. Втім, наслідки цунамі могли бути набагато-набагато менші, якщо б не один ключовий фактор. На всьому Індійському океані не було жодної системи попередження про цунамі, яка б виявляла цунамі або попереджала населення навколо океану. Тож, попри подекуди кількагодинну різницю між землетрусом і приходом цунамі, майже всі жертви були заскочені зненацька. Хоча люди не можуть запобігти цунамі, вони можуть зменшити найгірші наслідки катастрофи, підготувавшись до неї. На сьогодні міжнародні керовані системи виявлення цунамі вимірюють рівень води та сповіщають про небезпеку в океанах, даючи владі час на евакуацію прибережних територій перед наближенням цунамі. І схожі системи були розміщені в багатьох сейсмонебезпечних районах світу і у 2004 році, Однак в Індійському океані, третьому за величиною басейні світу, тоді не було жодної такої системи для захисту 1,5 мільярда людей, які проживали у малих населених пунктах та прибережних містах. Це пояснювалося тим, що цунамі не було звичним явищем у цьому регіоні, а коли траплялося, то не призводило до багатьох жертв. За 150 років до цього інциденту лише 7 з 50 зафіксованих цунамі в Індійському океані призвели до людських жертв. Через це, власне, в Індійському океані не було впроваджено такої системи реагування на цунамі. До прикладу, як у Японії, де окрім систем оповіщення, студенти та школярі регулярно проходять тренування з евакуації при цунамі, а будівлі зводяться з урахуванням землетрусів, що передують цунамі. Що цікаво, в такій ситуації найбільш передбачливими виявились деякі місцеві аборигени. Одним із небагатьох прибережних районів, які евакуювали напередодні цунамі, був індонезійський острів Сімеолуе, неподалік від епіцентру. Оскільки острівний фольклор, тобто казки та легенди, розповідали про землетрус і цунамі, які стались там у 1907 році. Тож, спираючись на цю інформацію, острів'яни одразу втекли на пагорби на острові після початкових поштовхів і встигли це зробити до того, як цунамі вдарило по острову. Схожим чином зробило і плем'я Онге на Андаманських островах. У фольклорі племені згадується велике коливання землі, за яким йде висока водяна стіна. Тож усні перекази, отримані від попередніх землетрусів, допомогли майже всім племенам аборигенів Онге уникнути цунамі. Втім, цього не змогли уникнути близько 230 тисяч людей, які стали жертвами землетрусу та цунамі. Мільйони залишилися без житла. Медична система багатьох постраждалих регіонів виявилася не готовою до такого масштабу трагедії. Брак води, медикаментів і санітарних умов сприяв поширенню інфекційних захворювань. Величезна кількість людей, які вижили, втратила когось з членів сім'ї. Економічні наслідки також були значними. Також зросли випадки торгівлі людьми, адже діти-сироти та жінки, які втратили сім'ї, ставали вразливими до експлуатації. До речі, поруч з цим всім трапилася ще одна доволі дивна історія. Я б в неї навіть і не повірив, якби джерелом не було видання Associated Press. Попри те, що цунамі незабаром завершилось, звичайні люди та уряди країн залишалися в стані напруженості та підвищеної готовності. Тож, коли через 4 дні після цунамі компанія Terra Research повідомила уряди Індії, Індонезії та Австралії, що її датчики вказують на можливість нового тектонічного зсуву протягом наступних 12 годин між Суматрою і Новою Зеландією, міністр внутрішніх справ Індії публічно оголосив, що ймовірно станеться нова смертоносна хвиля цунамі, хоча в регіоні не було жодних ознак турбуленції. Втім, це оголошення спричинило паніку в районі Індійського океану та змусило десятки тисяч людей в Індії, Індонезії та Шрі-Ланці залазити на дахи, шукаючи там притулку, або ж тікати з домівок, що призвело до величезних заторів на дорогах. По узбережжях їздили автівки з гучномовцями, попереджаючи людей. Тисячі вже травмованих жителів у паніці намагалися дістатися до більш віддаленого від узбережжя місця. Однак згодом оголошення виявилося помилковим.
І міністр внутрішніх справ відкликав своє попередження. Після подальшого розслідування уряд Індії дізнався, що консалтингова компанія Terra Research, яка і власне повідомила про новий можливий землетрус, складалася з одного єдиного працівника – Ларрі Парка. Втім, Ларрі не був ні сейсмологом, ні геологом, ні будь-яким іншим науковцем, який мав хоч якесь відношення до дослідження хоч чогось. Насправді Ларрі Парк був таким собі божевільним, самопроголошеним прогнозистом землетрусів, який не мав телефонного номера та вів власний вебсайт, на якому продавав копії своєї системи виявлення землетрусів. А свої прогнози землетрусів він робив наступним чином. Майже щодня Ларрі зранку збирався і їздив по північно-західній частині Тихого океану в пошуках землетрусів на своєму бежевому пікапі. На свій транспорт він встановив здоровенний обертовий диск, який, за його словами, вловлював певні вібрації, які повідомляли про майбутні землетруси по всьому світу, поштовхи, які звичайні сейсмографи не можуть виміряти. Ця енергія, на його думку, мала корені в так званому величезному джерелі ефіру Всесвіту, який, на його думку, проникав в усе і створював специфічні енергетичні хвилі, які не враховуються в сучасних теоріях фізики. А він своїм диском на пікапі їх міг вловити. До речі, цей чоловік цілком міг стати прототипом для одного з персонажів у фільмі 2012. Я не знаю, що далі сталося з Ларрі Парком і куди його закрили, втім цей випадок, напевне, став додатковим фактором для урядів Індії та інших країн таки зосередитись на науковому підході та реагування на цунамі та землетруси. Тож вже після трагедії було створено регіональні системи раннього попередження, покращено міжнародну координацію з надзвичайних ситуацій і посилено заходи безпеки в прибережних регіонах. І, зокрема, на початку 2005 року була нарешті створена система для раннього попередження про цунамі для мешканців узбережжя Індійського океану. Ліквідація наслідків також коштувала мільярдів доларів, які виділяли уряди країн з усього світу. Водночас, як я раніше згадував, землетрус призвів і до загальнопланетарних наслідків. Він змістив північний полюс на 25 мм, а також збільшив швидкість обертання Землі, таким чином скоротивши тривалість дня на майже 3 мікросекунди. Але попри такий масштаб трагедії, знайшлося у цьому водяному пеклі місце і для справжнього невеличкого дива, яке, власне, зобразили у фільмі «Неможливе». Це, беззаперечно, один з найкращих фільмів катастроф, тому якщо ви його ще не бачили, то швиденько дивіться, бо далі буде трішки спойлерів. Фільм насправді з дуже потужним акторським складом. В головних ролях Наомі Вотс, Юан Макгрегор та ще зовсім юний Том Холанд, який ще тоді не став людиною-павуком. Стрічка розповідає реальну історію сім'ї Белон, Марії, її чоловіка та трьох їхніх неповнолітніх синів, які всі разом у 2004 році вирушили на різдвяні канікули у Таїланд.
Там їм довелося пережити декілька жахливих днів у бурхливій воді та постапокаліптичному світі, який постав після того, коли вода відступила. Розділена родина протягом фільму в суцільному хаосі, який вирує навкруги, намагається воз'єднатись, до кінця не вірячи в те, що всі члени їхньої сім'ї уціліли. Втім, як не дивно, у цієї історії хеппі-енд. В результаті абсолютно всі члени сім'ї, попри поранення, залишаються живі та знаходять одне одного. Я не буду розповідати вам всю повну історію, зображену у фільмі, оскільки вона дуже точно розповідає реальну історію Марії Белон та її сім'ї у ті дні. Оскільки Марія дуже тісно співпрацювала з командою фільму, і, зокрема з Наомі Вотс, намагаючись зобразити все максимально детально та правдоподібно, включно з моментом, коли цунамі вривається в готель, де відпочиває сім'я Белон. Ця сцена була відтворена практично ідеально. Актори були в цих самих місцях, де і реальна сім'я. Єдиною відмінністю Марія назвала колір м'яча Лукаса. За її словами, реальний м'яч був жовтим, а не червоним. Сім'я Белон під час зйомок навіть повернулась в відбудований готель, в якому вони зустріли цунамі, а також були у повному складі і на прем'єрі фільму. Однією з відмінностей реальної історії від фільму є те, що творці фільму змінили прізвище та національність головних героїв. Іспанська сім'я Белон стала британською сім'єю Беннетів. Це було зроблено з доволі простих причин. Ці зміни мали на меті зробити історію більш доступною для міжнародних глядачів. Втім, решта фільму, як я вже казав, доволі точно зображує історію виживання сім'ї Белон. Але сама Марія, яка провела понад 14 місяців в лікарні після цих подій, неодноразово зазначала, що їх порятунок – це насамперед величезна удача, і вона в межах подальшої своєї діяльності як мотиваційного оратора неодноразово зустрічала людей зі схожими історіями порятунку. Втім, кількість таких щасливих історій мізерно мала у порівнянні з величезною кількістю трагедій, смертей та втрат, які приніс цей катаклізм. І на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте написати коментар, до прикладу, про те, що найбільше здивувало чи вразило вас у цій історії, поставити вподобайку та, звісно ж, підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.